Команда Ес Бі Ріос проти Санбат Юнайтед. Від Ес Бі Ріос Непстріо змішаний проти від Санбат Юнайтед Кведзико змішаний. Тепер починається раунд. Перша гра, перший раунд. Почали. 3, 2, 1. Уперед! Непстріо змішаний за тривалішість одне очко. Рахунок 1-0. Другий раунд. Почали. 3, 2, 1. Уперед! Давай. Атакуй. Непстріо змішаний останній цілий. 2 очка. <clears throat> Ес Бі Ріос виграє з рахунком 3-0, виходить 1-0. Від Ес Бі Ріос капітан Серчик Скаліус проти від Санбат Юнайтед Фрайзен змішаний. Друга гра, перший раунд. Почали. 3, 2, 1. Уперед!
Серч Екскаліус за тривалішість одне очко. Рахунок 1-0. Другий раунд. Почали. 3, 2, 1. Уперед! Серч Екскаліус за тривалішість одне очко. Ес Бі Ріос виграє з рахунком 2-0, виходить 2-0. Від Санбат Юнайтед капітан Темпест Вайврон проти від Ес Бі Ріос Юнікрес змішаний. Третя гра, перший раунд. Почали. 3, 2, 1. Уперед! Темпест Вайврон за тривалішість одне очко. Рахунок 1-0. Другий раунд. Почали. 3, 2, 1. Уперед!
Давай, Вайвроне. Темпест Вайврон за триваліше одне очко. Сампет Юнайтед виграє з рахунком 2-0, виходить 2-1. Від Ес Бі Ріос капітан Серч Екскаліус проти від Санбат Юнайтед капітан Темпест Вайврон. Тепер четверта гра, перший раунд. Почали. 3, 2, 1. Уперед! Давай, Екскаліус. Серч Екскаліус останній цілий 2 очка. Ес Бі Ріос виграє з рахунком 2-0. Виходить 3-1 перемога. Ес Бі Ріос.